Що тим дітям там надо, да? Де-де-де залазять в прицепа. Ото веселуха. Не захотів. Іде назад, да? <laughs> Походка де яка.
Коли з мамою і з татом на роботі, да?
Ага. Іди сюди, Тьом. Іди будеш вітатися, казати всім добрий день. Да? Мама на відео знімає, а потім будемо дивитися. Кажи, що треба казати? Шапка тобі не жме? Картузо не жме тобі, ні? Оце каже, дядько подарив мені картузо.
Кажіть, добрий день.
Добрий день.
Добрий день, каже. Як ваші діла, кажи. Кажи, як ваші справи? А? Ні, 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 ні. Кажи, отуди давай, кажи, як ваші справи?
Нет.
Ні. Як ваші справи, товариші? Та йде, йде.
Що?
Свободу бездомним поросятам. Чи попугаям, як там в мультику було, да? Все, то хай грається. Так, товариші трудяги, ну що, знаєте, неділя, вроді би день сім'ї у нас, ми завжди стараємося в неділю приділити якомога більше уваги там діткам, ну, чисто кудись там поїхати, чи в кіно, чи просто вдома щось там в ігри якісь пограти. Ну, сьогодні така якась погода, і, в общем, временами буває таке, що батьки все одно повинні переступати через якісь принципи, бо все заключається в тому, щоб наші діти ну, отримували якомога більше ну, всього, що їм треба. Сьогодні треба, щоб батьки попрацювали. В общем, вроді неділя все, але замовлення по цьому були, по продуктах харчування. Маринка там це все діло пофасувала, то вкинули, мабуть, 4 посилки продуктів відправимо. І замовлення на 10 мішків БМВД. В наявності в мене його ніколи, ну як, воно то є, типа, буває таке, що там залишок 2-3 мішка. Але взагалі в наявності в мене його ніколи немає, щоб отак прям-прям. Я стараюся завжди робити все свіже. От замовили 10 мішків, я приїхав, заколотив все і, виходить, таким методом просто-напросто відправляю свіженьке, бо все одно в людей воно должно полежати трошки по цей. Взагалі БМВД оце должно, ну, плюс-мінус півроку срок годності. Получається, самих добавок іде рік, но враховуємо момент, коли БМВД змішується, воно, получається ж, починається, ну, як якоби ферментація, чи як це правильно ми назвемо. Ну, ферментації немає, але є таке, коли просто макуха соняшникова і соєва починає гіркнути від того, що воно стара, ну, воно старіє.
Та ж сама ситуація даже просто із обичним салом. Да? От поки воно свіженьке, тільки зарізане, от як воно смакує, а в банки постоїть якийсь період часу, воно починає жовтіти, старіти і так далі. Хоча у мене ось підписник дзвонив на днях, каже: "Коль, залишилося два мішка БМВД ще з прошлого года, і можна його давати чи ні?" Кажу, я не знаю, типа, на свій страх і ризик, це для кого? Та в мене там свині, каже, ну свиням, кажу, давайте. Хтось дзвонив, кажу, так вони, каже, ще й на бройлерному, каже, лучше ростуть, чим на свинячому. Ну, коротше, так якось, хоча год полежало, нічого, кажу. Головне, щоб вони його їли. Просто на смакові ці воно впливає із-за того, що воно гіркувате. Зараз на даному моменті, ну, хто не знає, в нас невеличке таке собі приміщення, ми тут знімаємо оренду, є обладнання, і ми робимо собі комбікорма, гранулюємо, пакуємо, сушимо, як із людського зерна, так і з нашого зерна. Чи, ну, в общем, як вийде. Наші добавки, ваші добавки, ну і в общем, отак от. Люди їздять, роблять потихеньку. Воно зараз непонятно з цією погодою не може стабілізуватися. Я дивлюся, базарники вже вивозять. Ніколи не було, щоб базарники отаких качок продавали. Продається в нас качка, я заїжджав, 180 гривень. Воно вже отакі вертольоти. Я кажу Марині, таке хоч, ну, можна десяток по суті купити, подержати днів 15 і різати вже. Тобто, до чого я веду? До того, що ніколи такого не було, щоб от такі качки там продавалися. Вони завжди маленькими, там тижневий, двохтижневий, ну, може, місячна ще, да, таке, що продавалося. А так, виходить, затримка якась іде. Я думаю, що ця затримка зв'язана все-таки з погодою, з погодніми умовами. У нас дерева почали цвісти, порозпускали листочки, гепнув морозяка, все, усе присіло. Тепер, в общем, така погода. То холодно, холодні ночі, теплі дні, дощі йдуть. В общем, такий якийсь клімат, знаєте, трошечки не ахтішний. Ну, в общем, якось отак. Дивіться, у мене що? У мене тут свіжайше БМВД. Свіжайше БМВД, отаке. От бачите, ми отак у кожен мішечок отаку лейбочку. Оп, оп, оп. О, бачите, отака от лейбочка у нас. Це ми вже ну, чекаємо. Нам ще залишилося буквально, може, місяцьок, а може й менше. Ми отримуємо вже патент. Ми вже, коротше, там від 12 до 18 місяців треба очікувати цей патент. Але ми можемо вже вільно користуватися своєю назвою, майбутньою і так далі. Тож у майбутньому, я думаю, що буде у нас таке виробництво під назвою "Сільський двір", і будемо працювати. Так сказати, і щас ми не падаємо духом, але дай Боже, колись якось десь в майбутньому воно трошечки, як то кажуть, почнеться якось розвиватися і все, і буде все хорошо. Опа. Головне, щоб люди теж не падали духом, понімали, що все-таки дома вирощене, це дома вирощене. Я оце, знаєте, моя ідея така, ми вчора там зайшли маркет АТБ.
Я так дивлюся, там тушонка, наприклад. Тушонка відкілясь привезена там закордонна, 175 гривень, баночка така вона, ну ця закотана, 175 гривень. Думаю, ми дома тушонку домашню, ну, м'ясну цю дебелу продаємо, зараз у нас 145, да?
150.
150 гривень. 150 гривень оця баночка. Але є тушонка, наприклад, там 96 гривень, 110, 130. І незрозуміло ж все ж таки, що воно там і як. Кажу Марині, треба колись, кажу, знаєш, не в обиду усім виробникам і цей, просто кажу, зрівняти все-таки домашню тушонку і оцю от куповану, знаєте, так, повідкривати просто хоч баночки, хоч подивитися, чи воно тому, ну, асоціюється і от іменно з домашнім. Тож все-таки дома виростити, я 100% знаю, що дома виростити, це дома виростити. Все рівно, да, є добавки, є якісь спеціальні компоненти, які там допомагають швидкому росту і так далі. Але якщо ви не використовуєте стимуляторів росту і антибіотиків, то ви просто можете використовувати хорошу вітамінну групу. Це як нам кожного дня вітамінчик пити, да, якийсь там в організм. Але ж ми цього не робимо. І потім, звісно, то суглоби, то ще, то, ну, а птиці, наприклад, чи худобі любій, чи козам, чи свиням, вони получають максимальну поживну цінність в організм. Через що воно так швидко росте, розвивається, набирає вагу, немає ніяких у нього захворювань і так далі. Тож до цього ставтеся дуже хорошо, так сказати. Ну, не дуже хорошо, просто ставтеся, по суті, нормально, якщо ви знаєте, чим ви годуєте. Тож у нас немає ніяких антибіотиків, ніяких допоміжних цих. Тобто просто ось таке от БМВД. Не буду я казати усі властивості, рецептури і так далі. Просто повірте, воно працює. У нас люди вже його, ми вже протягом 2 років його, да, плюс-мінус почали. Ми зразу тільки гранулювали, а потім просто от ми вирішили, що треба попробувати. Да. Потім ми познайомилися з дуже хорошим технологом, якого звати Руслан, він зараз у лавах ЗСУ. Дуже толковий дядько, дуже толковий дядько. І ми з ним на протязі десь півроку, ну, вели просто так спілкування, розповіді про те, що ми робимо, чим ми хочемо займатися і так далі. І за невелику платню, реально за невелику, там більше. У нас, знаєте, більше було бартером, тому що людина просто ну, замовляла в нас там нашу домашню продукцію, ну таке. І він нам просто допоміг зробити рецептури для курей несучок, бройлер, індик, ну тобто для всіх груп тварин. І от таким от методом просто ми вже, так сказати, наблотикалися, знаємо, що кому скільки треба давати, що треба робити, щоб на ноги не падало, щоб хороший був форміровка самого кістяка, щоб хороше було якісне м'ясо і так далі. Є один виробник, не буду казати який, але він так в ринок дуже сильно залетів, де БМВД Колотиться тільки на кукурузі.
Яке БМВД?
Ну, вони виготовляють БМВД, де додається тільки кукуруза, без пшениці. Там смаку м'яса немає. Я не знаю, звісно, хто, ну, може, хто додумався, хто ні. Я пробував вирощену птицю на ньому. Ну, у нас є тут люди, які ним за цей. І ми пробували. Ну, не те. Ну, воно. От чогось все-таки, знаєте, як пшениці кинути більше, от вообще від пшениці, видать, саме краще м'ясо це від пшениці. Але ж птиці її не можна більше 35%, кроме курки несучки, ніякій птиці пшеницю не можна дуже багато. Є, звісно, гусям, але норму кидаю, знаєш, як там бабуся в нас да, в селі, сипнула там ковшик якийсь, воно з'їло і гуска там щупає. Але пшениця взагалі дуже гарно впливає на якість м'яса, дуже гарно. Просто що чим пшениця погана, це тим, що від неї падають на ноги. Коли, ну, в основному це касається, звісно, качок. Качки, муларди, орвія, голубий фаворит, тобто отакі ці, як їх оті, шипуни, індокачка ця. От вони дуже погано ставляться до того, що коли в раціоні перевищений получається, відсоток пшениці, тоді є проблема. А так, по суті, все нормально. Ми пшениці кидаємо по максимуму. Тобто в нашому БМВД для курки несучки пшениці йде 43%, 32 йде кукурузи і 25 йде БМВД. Для бройлера ми кидаємо 30% пшениці. Пробували ми 25 робити, можна 25 кинути, але тільки на фініші, десь після 50-го дня, коли фінішує ваша птиця, відсоток БМВД залишається у нас 30%. Поліна, Полін, будь ласка, не бризкайтеся. 30% так і залишається, воно чим класне, тим, що в нас воно не є фінішним, там у нас просто от з 21-го дня і до забою. Так що, в общем, отак. І чим хорошо, що в кінці з 50-го дня, якщо ви хочете, щоб в нього таке сальце у бройлера було, да, дебелюче, тоді ви просто кидаєте 50 кілограмів кукурузи, 20 кілограмів пшениці і 30 кілограмів БМВД. І у вас буде отака просто курка, бройлер, він такий з сальцем. Ну, це якщо хтось любить. Якщо не любить, залишайтеся на тій самій рецептурі. Мішки по 30 кілограм, воно 30% і мішок 30 кілограм. Поїхав собі, людина собі заколотила дома і годує. Ми навіть тестували, чи то гранульований комбікорм, чи то сипучка, різниці немає, загальний добовий приріст практично одинаковий. Єдине, що просто поїдання в птиці з самої гранули лучше, чим сипучку. Сипучку бажано б, звісно, перед годуванням легенько змочуєте, да, щоб воно У вас добавки, наприклад, соняшникова макуха, соєва, кальцій, премікс оцей, щоб воно підкислювач, там, кокцидіостатик, воно все должно бути рівномірне. Бо бройлер, він вибирає тоді крупку, а всі поживні речовини, вони залишаються от на днові самої годівниці. І тоді, відповідно, що ну, результат росту зовсім трошечки не той. А так, все нормально. Марусь, я все, оце, да? Поки теревенив, поки про цей.
Угу.
Все, тепер ми додому ще щас, да, зробимо перепілочкам, щас 100 кілограмів, да і все. Приїжджали до мене ось на рибалку, на цей, робили гранулу здорову, кажуть, нам якби здорову. Так я витяг, матриця у мене така здоровенна є, як пальці, коротше, кажу. Я чесно, скільки матриця лежала в нас тут в приміщенні, ніколи навіть не думав, що вона і гранула така дебела, то гранула, по суті, дуже хороша, я так подивився на велику рогату худобу, на велику, ну, іменно не на маленькі бички, там, теличка, іменно, щоб коровам там, можливо, досипати, як жомо, то, знаєте, люди купляють. Умазала в калюжі.
Да.
Поліна, ти на що його в калюжі обмазала? Ти не ти? А хто?
Я хотіла.
Ну, зараз будемо їхати, все, давайте будемо їхати, да? Збираємося. Все, я вже впакувався і будемо їхати. І, синочок, ну зараз їдемо, добре?
Мамо, мене все тут.
І цей, дивіться, получається, ще ця гранула класна для гризуна, оця, що їсть в руках, оця криса така здорова, нутрія, о.
Нутрія.
<laughs> Тож, якщо у вас є нутрії, теж можете за цей.
Ні, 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 в машину.
Є теж рецептура, там і кролів, і нутрій, але ну, чогось дуже ажіотаж невеликий. Я, якщо чесно, не підраховував, що для кого скільки виходить, але ця матриця для гризуна прям чітка. Якщо я не викинув, а ну, це то, що я... В чому вона була? О, щас я візьму. О, отака ось, дивись, це я просто поняла, бо воно припечена була, поки стартанула. Можна ж длиншу робити. Тобто, ну, прикольно, да, така прям. Інтересно, даже якщо великим свиням. Їстимуть оце, якщо великим. М? Хто знає? Хто його знає? Так, ну, в общем, якось отак. Все, товариші трудяги, зараз я поїду, відправлю все. Повертаємося додому, я вам там, чи може вже хватить, да? Давайте, коротше, це закінчуємо. А вдома вже наступне відео я там покажу, як уже піч ми трошечки там підбудували. Але погода, дощі пішли, трошечки не дає. Ну, я думаю, що все буде добре. Хочемо там і в переробному трошечки в літній кухні дещо вам показати, там обладнання деяке купили. Замовили, вже прийшла автоматика на відкатні ворота, тож зробимо розпаковку, огляд. Там навіть домовленість я зробив, що може знижечка якась підписникам буде. Так що, в общем, отак. Ну, в общем, то вже буде потім. Все. На даному моменті всім дякую за перегляд. Якщо що, звертайтеся, номер телефона записую знизу під відео. Якщо вам щось потрібно по продуктах харчування домашнього виробництва, теж звертайтеся, там номер телефона Маринкин.
Все обладнання, яким ми тут користуємося, це обладнання компанії «Техномашстрой», місто Черкаси. Там номер, я вам в коментарях закріплю номера телефонів Миколи Філоненка. Байдуже по чому, чи то по змішувачах, чи по грануляторах, просушувачах, подрібнювачах, маслопресах, екструдерах. Все, що вас заінтересує, можете звернутися до нього. Коли ви там, можливо, скажете, що ви від каналу ДХТ, можливо, буде знижка. Хоча, ну, в них там зараз так якось виходить, що не виходить знижку. Хіба ловіть її просто на сайті під обладнанням, яке вас інтересує. Буває таке, що під обладнанням є написано, що знижка там 5-10%. От і все. Ну, на даному моменті я хочу сказати, що скільки ми вже не працюємо на цьому обладнанні, працює все класно. Де в якому там ми почіпники поміняли, ну, типа, таке. І сегменти ми міняли на подрібнювач УДР 250. Ну, ми її ось покажемо, я її показував, ще покажемо, я ось її підключу. Ми будемо бити люцерку на ній, то буде отак от. Вона лупе так, що капець, якщо комусь треба буде, то інтересна дуже комбінована дробілка. Все, на даному моменті прощаємося, бо дракони наші. Полін, вилазьте з калюжі, а ну не кидай кирпичі. Ти кирпичі кидає, а та пригає. Ну, капець. Так, все, <laughs> давайте. Всім дякую, миру, здоров'я, хай вас Бог береже. Тримайте сільське господарство. Я думаю, що десь якось воно повинно стабілізуватися. Головне переживати, коли приходить момент, що він саме-саме тяжкий, от в цей момент треба протриматися і все. Головне не опускати руки, бо коли ви опускаєте руки, можливо, ваш успіх був за півкроку. Все, товариші трудяги, всім дякую, до побачення. Залишайтеся завжди з нами, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, якщо ви не підписані. Ну і чекайте нових випусків відео. Всім дякую, до побачення, пока-пока.